Віддали гравці атаки. Тим часом Мікжей підтиск андеру. Знаходить там для себе один мінус. Ой-ой-ой, просто в секунду розсипає під А, а тепер повертається знов на Б. Пішов вихід, контакт, непогано, є розміни. Диму на сіті, здається, що не вистачає. Пішов контакт, Кілор, на жаль, падає. Непоганий хедшот від віруса. Далі продовжуємо прошивати Харді непогано, два в два ситуація. Дуже сильно просаджений по хелспойнту. В нас Лювха. Зараз будемо чекати. Да, проки, прокидається, прокидається нінджа, п'є перший хедшот, непогано там зіграв за димами. Люф, сендвіч, на жаль, позиція його не спрацювала. Контролю і такого дуже цупкого відіграшу. Контакт перший, на жаль, для Мікжея закінчується, все ще живий. А так, на степі не перестрілює його снайпер. Непогано, дуже хвацько. чотири два ситуація буде неймовірне на шифті. Почекайте, почекайте, почекайте. А пачка ну, не зовсім там стоїть. Встигне він чи ні. ес ем ель деф'юзер the bomb, і вона роздеф'южена не вибухає. П'ятий раунд. Разом, да, разом з пачкою. Проте все ж таки чотири девайси не коштують раунду. Да, і це правда. Так, перший контакт під Б. О-хо-хо! Що мені дуже удачі подобається. три на Б, два на А і просто контактний раунд максимально. Пачка, пачка, пачка під Б. І три. Чи буде ретейк? Подивимось, Люв, така дуже цікава позиція. Прошиває одного, другого. Як же відпрацював він по одразу двом гравцям у Кічені останній. Що Фіш АФК? Доброго ранку, друже. Невже розрядився? Ну, Бетрі тобі точно не дасть цього зробити. От. Користуйся, користуйтеся всі задоволенням. Так, героїн, ще один контакт для Кілора. Він закінчується після такого дуже жвавого, цікавого раунду. Просто чотири. Да, просто чотири в нуль поки що віддаються. Проте, проте, ну, все ще, як то кажуть, не вечір. Перший контакт, Мікжей виходить, голова. Одну фармілку, ем пе сім, да, здається, вона називається. Так, тим часом <laughs> хвилина сорок і вже втрачають двох гравців. Да як так, перший контакт. Пішов. Ага, один на літері. Літера, ну, ну непогано, вірус перестрілює таки свого опонента. Чотенько, чотенько, проте сам, на жаль, загинув. Люв останній з снайперською гвинтівкою на самий е, гарний девайс. А ну-ка, ес ем ель Сергій Самойленко! Ріже свого опонента! Інформація. Да, по опорнику Б-сайда.
Гарна, гарна хелпа від Фуфи і... <laughs> О, і ще один снайперський kill. Так, проте от тепер залишилось проти цього хлопця! Ні, зачинено, друзі. І вірус також е, передає нам вітання. Побачимо в наступному раунді. Так, окей, хоча б один розмін все ж таки для себе знаходять. чотири в два ситуація. Е, ну от знов таки, тим часом агресія шорта, так, робить перший мінус. Героїн, на жаль, да, переводять його спостерігачі. Так, і ба- бачить дуло, да, бачить дуло снайперської гвинтівки, та не встигає вистрілити. Опа, Фуфа, агресія з діглом в руках, бачите того, хто пішов е, через андер. Так, очікуючи ближню позицію. Да, хо-хо-хо! No zoom по голові! Забирається снайперська гвинтівка, проте моментально, о, да, миттєвий, вибачте, будь ласка, розмін Вікс, Міксджея, ес ем ель тим часом з пістолетика при, о, да, ще одного забрав. три в один ситуація, є інформація по Луву. Так, гаразд, першого перестрілює, в спину, в спину не вбиває Харді, поганий таймінг для себе він ловить. Лув. Невже ще один ніж? Невже ще один ніж? Ні, беремо чотири. Ха-ха! А куди? А, ні, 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 немає часу. Немає часу, просто-напросто налякав свого опонента і ще й вбиває після таймінгу. Вірус нуль. І очікує шорт. Тут забагато позицій. Ой-ой-ой. Майже, майже перевевся, майже перевівся. Е, тим часом мінус три. Три хедшоти. Подивимось, що приготували в нас. Е, а приготували в нас контакт у центрі. Так, перестрілка. Ну, така дуже похила прич-, е, стрілянина з обох сторін. Трохи краще постріляв гравець захисту. Так, Лю ставить хедшот. Та контакт з діглом. Та ні, ну куди ти, фуфа. При всій повазі.
Point.
Е, сумарно для діфенсу. Вірус ще один хедшот. Так, ес ем ель тим часом. Ай-яй-яй, думав, е, все ж таки вийде в нього пройти без е, надання жодної інформації опонентам, проте ні. Не так здавалося. Да, не так. Як там? Не так сталося, як гадалось. О. Тим часом, клатч один в п'ять. Да, оце прагнення до перемоги. Так, ну що, вихід з кону. Треба голова, і голова є. Ой, правда, витратив забагато хласпоінтів. Да, забагато хласпоінтів, щоб пережити. Буквально краєчок, можливо, там вушко якесь ес ем ель, а ес ем ель тим часом віруса звільнює. Так, ні, все ж таки, да, є контакт. Фуфа ще один хедшот. Ой-ой-ой, підтримує також його тіммейт. І так же в нас виходить, що е, укріплення на Асаді повністю розсипається. Фуфа, ну, тут намагла, що сильніше.
Намагається.
Проте, е, да, фішка ще в тому, що тут тіммейти вже підтягуються. М, можливо. Так, блок. Перестрілка, є контакт. Я так розумію, що просто вирішила основна задача і ідея тут е, у терористів трохи інша!
Все ж таки
Ха-ха, ес ем ель. Ну, все, я так розумію, вже пішов кураж для Глока, якщо зараз він його візьме.
До речі,
Ну, тут Гарді вже вирішив грати максимально надійно. А побачив його, я так розумію. Так.
Побачив і навіть, я так розумію, що почув. Тому на це ратувати, ну, точно не треба. Тим часом ес ем ель Кілор по одному фрагу збирають вже в меншості. Так, ще, ще double, ще одне вбивство, да, ще одне вбивство для ес ем ель. Ну, тут контакт в ка те. Звільнюють там Хардінга, Глок. Так. Когось може вб'є. Ой-ой-ой, як похило, полетіли всі кулі. Що ж ти робиш? Так, Глок. Не побачив вражаючу більшість опонентів. Так, можливо, буде kill. Є контакт, а і знову намагається різати! Ха-ха! Глок на розвороті достає свого ножа і каже, в мене та він більший. Проте все ж таки це його і його команду не рятує. тринадцять два. По...